В кожної політичної сили, яка йде сьогодні на вибори, є свій ключовий козир. І от на що зробили ставку учасники перегонів, розбирався Володимир Соколов.
Хто і з яким результатом фінішує на дочасних парламентських виборах? Схоже, інтрига зберігатиметься аж до двадцять шостого жовтня, оскільки рейтинги політичних сил у різних соціологів відрізняються кардинально. Єдине, в чому сходяться більшість експертів, до парламенту можуть пройти максимум сім партій. А от за рахунок чого ми спробували проаналізувати виборчі козирі партійних команд. Перемігши з великим рахунком на президентських виборах, команда Петра Порошенка впевнена у переконливому результаті і на парламентських. Мета – формування власної більшості в Раді. У першій двадцятки списку авторитетні проукраїнські політики, активісти Майдану, відомі журналісти. Головна ж ставка партії – мир для Донбасу і України, оскільки від війни всі вже втомились. Один із козирів – боєздатна армія, відновлювати яку до Ради йде шостий номер списку – кримський герой Юрій Мамчур.
Я кадровий військовий, двадцять шість років у Збройних силах. Всі зміни, які відбувалися в армії, вони відбувалися зі мною. Багато було реформ, але наразі ні одна з них не була доведена до кінця. Тому в даному випадку настав час змінювати докорінно.
Армійська тематика стала фішкою і для партії колишнього міністра оборони Анатолія Гриценка, яка до того ж вперше балотується до парламенту.
Надія Савченко, тридцять три роки.
Вперше вона не перша, чи не головний піар-хіт виборчої кампанії «Батьківщини». Адже незмінним лідером партії номером один списку Юлія Тимошенко залишалася, навіть перебуваючи у в'язниці під час виборів дві тисячі дванадцятого року. Втім, у самій «Батьківщині» своїм козирем називають чистку партійних лав, завдяки чому до їх списку потрапило чимало нових облич. Зокрема, громадський активіст Ігор Луценко.
І жодна політична сила інша не визнавала е, своїх попередніх, скажімо так, недоліків і помилок. В «Батьківщині» все-таки оця риса, це те, що я можу їх, їх відрізняти від інших.
А от Народний фронт відрізняється від інших кількістю комбатів, військових експертів та представників силових відомств. Тут зробили ставку на воєнну риторику, чого вартий лише кабмінівський піар-проект «Стіна» для укріплення кордону з Росією.
Я якщо півгодини постою, то я його перекрию.
Але головна фішка фронтовиків – парламентські вибори вони подають як вибори прем'єр-міністра, і навіть його прізвище називають.
А що їм робити? Яку фішку сьогодні? Кампанія дуже коротка. На старті дуже багато хто запізнився, так в тому числі Народний фронт. Часу немає, тому потрібно іноді діяти отак в лоб.
Діяти в лоб та ще й з автоматом у руках – козир і іншої войовничої партії – радикальної.
Команда якої усе ще залишається загадкою для експертів. Чого не скажеш про амбіції радикалів. Якщо здобудуть у виборчих боях срібну медаль, претендуватимуть на прем'єрство, попереджає політолог і шостий номер списку Ігор Попов.
Фракція Радикальної партії в новій Верховній Раді буде найбільш безбашеною, найбільш радикальною. І в разі створення коаліції з блоком Петра Порошенка претендувати на посаду прем'єр-міністра.
Ще один козир радикалів – комбати та зірки естради. А от свобода Олега Тягнибока розкручених зірок до своїх лав не запрошувала. Тут ставка на команду, яка пройшла випробування попередніми виборами та Майданом і має чітку націоналістичну ідеологію. А відтак козир партії на цих виборах – її парламентські бійці, перевірені в Раді неодноразовим одностайним голосуванням.
Можна будувати команду зірок, коли в тебе нічого немає, але є купа грошей, а можна з дворової команди, так як «Свобода» два роки назад, війти в прем'єр-лігу, грати і добиватися результату. Ми е, от робимо ту команду зірку, яка працює під ідеологією.
В опозиційного блоку, який складається переважно з колишніх регіоналів та урядовців, своя ідеологія. Тут побудували кампанію на критиці влади, причому доволі агресивній, через що передвиборчі поїздки для нових опозиціонерів, напевно, й не завжди закінчуються приємно. Не встиг Нестор Шуфрич відійти від Одеси, як теплий яєчний прийом йому влаштували в Миколаєві. Фаворитом же опозиційного поля експерти називають сильну Україну, яка зробила ставку на конструктив. Лідер партії Сергій Тігіпко каже, що його ключовий козир – команда реформаторів і фахівців. Як свого часу відзначав другий номер списку Валерій Хорошковський, людей контракту. Приміром таких, як відомий інвестбанкір Ігор Мазепа.
Мы знаем, зачем мы идем в парламент. Мы знаем, не просто предполагаем. У нас есть уже наработанные законопроекты. У нас есть наработанный пакет реформ, который мы считаем нужно сделать в первую очередь для того, чтобы а. сохранить страну, б. наконец-то восстановить экономику и все, что с этим связано.
Сильні українці намагаються демонструвати реальні справи. У Одесі вони допомагають працевлаштувати та знайти нове житло переселенцям з Донбасу. Таких тут, за неофіційними даними, понад тридцять тисяч. І все ж головний акцент партії – припинення війни, без чого неможливо відновити економіку. Ставку роблять на великі промислові підприємства. І ця риторика додала сильній Україні серйозної підтримки в індустріальних регіонах.
Запоріжжя, Дніпропетровськ, Одеса. Це ті регіони, по-перше, там знаходиться електорат якраз Тігіпка, і, по-друге, вони зробили ставку на регіональних лідерів. Тому в них хороший запас сьогодні, і вони можуть, ну, так більш-менш впевнено почувати себе напередодні дня голосування.
Тим часом до виборів залишається сім днів. Як запевнили у Це Ве Ка, для цього усе готове. Навіть встигли надрукувати майже сімдесят мільйонів виборчих бюлетенів, необхідних для голосування.
Володимир Соколов, «Факти тижня».